Вами Вінкар, маємо нове надходження. Сьогодні заїхав Citroen C-ZERO, 2018 рік. Автомобіль повністю електричний. 7 тисяч кілометрів пробігу по авто. Є незначна царапина. Ми її пофарбуємо. Але автомобіль вже у продажу. Ось такий сірий колір, сірий металік. Дуже гарно автомобіль виглядає, стан доволі збережений. По місту ідеальний варіант. Запас ходу даного авто близько 120 км. Якщо в економ режимі, можливо й більше. У нас є 4 електросклопідіймача, датчики світлу та датчики дощу, електрорегулювання дзеркал, система антизаносу, ESP, ABS. Стан салону дуже збережений. Автомобіль дійсно в стані нового авто. 7 тисяч кілометрів пробігу лише. Колір салону досить цікавий. Такий світло-коричневий колір. Такі вставочки теж на дверях. Авто має шкіряне кермо. Ось тут у нас такі підстаканечки знаходяться. Мультимедіа автомобіля доволі непогане. Має функцію USB, Bluetooth та інше. Кому потрібне недороге електричне авто для міста, на сьогоднішній день це дуже чудовий варіант. Авто знаходиться в місті Вінниця, вулиця Ярмола Мелешка, 1В. В наявності є ще багато інших варіантів. Слідкуйте за нами на офіційному сайті vinkar.com. Не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки. Усім вдалих покупок!